Пропоную сьогодні експрес-варіант салату шпротний, якщо треба швидко і обмаль часу. Значить, цибульку порізали произвольно, як душі завгодно, і швиденько підсмажили. Слідки за цибулькою підсмажуємо грибочки. Мариновані з баночки. В мене це опеньки. Далі відкриваємо баночку шпротів, швиденько вилочкою перем'яли. В мене ріжське золото, вони щось такі упругі були сьогодні. Навіть можна, щоб залишалися десь там якісь частинки від цілої рибинки. Нічого страшного. Нам головне швиденько. Яйця. Ну, якщо курячі ще легше зварити і почистити, то перепелинні це взагалі довга пісня. Тому швидесенько взбили в мисочці на сковородочку, зробили яєчний скрембл. Все, збираємо докупи. На дно половину яєць і добру робимо сіточку з майонеза. Пачка сухариків. Відправляємо половину пачки сюди. Можна трішки менше. Розрівнюємо. І зверху на сухарики відправляємо шпротики. Ось так прямо розкидали, а тепер вилочкою трішечки розрівняли. Щоб були, ну, практично по всій території судочка або вашого блюда. Ось отак. Зверху на шпротики відправляємо смажену цибульку. Теж так. Спочатку ось так. А тепер розподіляємо по всій поверхні. І, до речі, цибульки в мене сьогодні більше. В цьому варіанті, експрес-варіанті, я не притримуюсь ніяких норм. Все на глазок, все як ваша душа забажає. Зверху на цибульку обов'язково сіточку з мазіка.
Поверх залишившися сухарі. І знову ж таки розрівнюємо. Ось так, швиденько. Десь рівно, десь нерівно, неважливо. Поверх знову майонезик. Далі слой грибочків. Добротний такий в нас вийшов слой. А пахучі. Це лісові опеньки. І знову сіточку. Ну і верхнім слоєм залишившися частину скрембла яєчного. Залишилось розрівняти. А на цьому етапі потрібно трішки отак притрамбувати, щоб наші сухарики розм'якли від поєднання всіх оцих смаків. Ну ось і все. І в принципі експрес-салатик готовий. Можна залишити так, а можна за бажанням зробити ще отак. У мене таке бажання є, тому я зроблю. Ну, а для тих, кого цікавить повний варіант салату, з усіма точними пропорціями, з кількістю інгредієнтів, куди що треба, послідовність слоїв правильна, а не експрес. Що потрібно робити з яйцями? Прошу на наш канал. Там є повна версія цього салатика. Всім смачного!